Вітаю на каналі Невідомі архіви. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Це не просто клік. Це ваш внесок у поширення українського голосу. Поділись, звідки ти слухаєш нас сьогодні. Київ, Харків, можливо, окопи Донеччини чи далеке зарубіжжя. Напиши в коментарях, докуди доходить ця історія. Дивись до кінця, щоб дізнатися про ту саму приховану силу, яку аналітики Пентагону називають Ікс-фактором, і яка за всіма законами логіки мала б зникнути, але натомість стала нашою абсолютною зброєю. Ми живемо в епоху, коли війну прийнято вимірювати цифрами. Кількість стволів артилерії, калібри, дальність польоту ракет, мільярди доларів допомоги, відсотки В В П. Це математика війни. Вона холодна, жорстока і, безперечно, важлива. Але чи помічали ви, що в цій математиці щось постійно не сходиться? Чому, коли за всіма розрахунками ворога Київ мав впасти за сімдесят дві години, він стоїть роками? Чому, коли нашу П П О називали знищеною, небо над нами продовжує карати агресора? Є речі, які не вписуються в жодні звіти розвідок. Є змінні, які неможливо закласти в комп'ютерну модель. Сьогодні ми відкриємо наш архів, щоб поговорити про те, про що мовчать сухі зведення новин. Ми поговоримо про сили, що стали на захист України. Не про залізо, а про те, що це залізо оживляє. Ми пройдемо шлях від глибинної, майже містичної історії нашого роду до холодного сяйва новітніх технологій. Від магії волонтерського вулика до тектонічних зсувів у світовій свідомості. Це історія про те, чому Давид перемагає Голіафа не випадково, а закономірно. Почнемо з фундаменту, з того, що невидиме оком, але відчутне шкірою. Ви помічали, як змінилися обличчя людей навколо? Подивіться на фотографії наших захисників та захисниць. Вчорашні бариста, айтішники, вчителі літератури, водії таксі. Але погляньте в їхні очі зараз. Там з'явилося щось стародавнє, щось таке, що змушує ворога ціпеніти. Перша сила, яка тримає наш фронт, це пробуджена генетична пам'ять. Історики та антропологи кажуть, що нація формується віками випробувань. Ворог, плануючи своє вторгнення, розраховував зустріти населення, радянських людей, які звикли коритися силі, а зустрів нащадків вільного степу. Вони розбудили силу, яка спала століттями. Це не просто пафосні слова, це біохімія нашого спротиву. Згадайте козацькі часи. Українець ніколи не був ідеальним солдатом для муштри. Він погано марширує на плацу, але він ідеальний воїн для хаосу. Наша сила в ініціативі. Коли руйнується вертикаль наказів, будь-яка інша армія світу впадає в паніку. Українська ж армія в цей момент перетворюється на тисячі автономних загонів, кожен з яких знає, що робити.
Це феномен нашої ментальності. Ми не чекаємо царя, який скаже, куди стріляти. Кожен командир відділення, кожен сержант, кожен боєць стає гетьманом на своєму клаптику землі. Це те, що називають горизонтальними зв'язками. Поки ворог чекає дзвінка з Москви, щоб пересунути танк на сто метрів, наші хлопці вже ухвалили рішення, змінили позицію і завдали удару. Ця сила козацького драйву працює на рівні інстинкту. Вона дозволяє українці робити неможливе – сміятися в обличчя смертельній небезпеці, клеїти меми на снаряди, жартувати під час артобстрілів. Гумор для нас – це не просто розвага, це щит. Це спосіб сказати смерті – ми тебе не боїмося. І саме ця відсутність страху перед системою, ця вроджена анархічна любов до волі є тією стіною, об яку розбиваються м'ясні штурми. Вони йдуть помирати за наказ, ми йдемо вбивати, щоб жити. І в цьому прірва між нами. Але історія – це лише коріння. Стовбур і гілки цієї війни виковані з зовсім іншого матеріалу. Друга сила, яка змінила хід подій, це технологічна асиметрія та інтелект. Давайте будемо чесними. За кількістю заліза ми ніколи не зможемо змагатися з ресурсами імперії, яка накопичувала зброю сімдесят років. Якщо грати за їхніми правилами стінка на стінку, шансів мало. Тому Україна змінила самі правила гри. Ми стали першою країною в історії людства, яка веде повномасштабну війну в режимі онлайн. Поки генерали ворога розгортали паперові карти тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, українські студенти та інженери створювали екосистему, де кожен планшет – це командний пункт. Згадайте, як світ сміявся з ідеї держави у смартфоні. Ніхто не сміється зараз. Застосунки Кропива, Дельта, Дія – це не просто програми, це цифрова нервова система армії, це очі Бога. Український командир бачить поле бою як на долоні. Він бачить свій підрозділ, бачить ворога, бачить дані з супутників, з дронів, з розвідки, і все це в реальному часі. Це швидкість прийняття рішень, яка випереджає ворога на світлові роки. І, звісно, дрони. Ми стали нацією дронарів. В гаражах, на кухнях, у підвалах українці паяють смерть для окупантів. Еф пі ві-дрони вартістю п'ятсот доларів, які спалюють техніку за мільйони, це перемога інтелекту над грубою силою. Подумайте про морські дрони. Країна, яка фактично втратила свій військовий флот, загнала у пастку Чорноморський флот так званої наддержави. Ми змусили їх тікати з Криму, не маючи жодного крейсера. Це сюжет для фантастичного роману, але це наша реальність. Українські інженери довели: розум завжди перемагає масу, креативність завжди сильніша за тупий наказ.
Ця технологічна сила – це наша адаптивність. Ворог вчиться, так, але ми вчимося швидше. Ми перепрошиваємо їхні дрони, ми глушимо їхній зв'язок, ми знаходимо шпарини в їхній обороні ще до того, як вони зрозуміють, що вразливі. Це війна майбутнього проти минулого, і майбутнє неминуче перемагає. Проте жодна технологія не працює сама по собі. Її живлять люди. І тут ми підходимо до третьої, мабуть, найбільш феноменальної сили, яка шокує західних партнерів і зводить з розуму ворога. Ця сила – український рій, волонтерство як релігія. Як пояснити іноземцю, що народ може за три дні зібрати гроші на супутник? Як пояснити, що фраза «скинь на банку» – це сучасна форма молитви? Як пояснити, що бабуся, яка несе банку консервації солдатам, і бізнесмен, який купує пікапи, це ланки одного цянга? В Україні зникло поняття тилу в класичному розумінні. Є лише перша лінія і лінія підтримки. Це унікальний суспільний договір, якого не бачила сучасна історія. Держава не встигає, люди роблять самі. Немає форми – знайдемо. Немає машин – пригонимо. Немає зброї – купимо, зробимо, дістанемо з-під землі. Ця сила працює як велетенський мурашник. Кожен знає свою роль. Логістика, яка будується на особистих контактах, працює швидше за будь-яку D H L. Довіра – це наша валюта. Ми пересилаємо мільйони гривень незнайомим людям, бо знаємо, що це піде туди. І це має колосальний психологічний ефект. Солдат в окопі знає, що він не сам, за його спиною не просто держава, як абстракція, а конкретні люди – сусіди, друзі, діти, які малюють малюнки. Кожен донат – це не просто гроші, це матеріалізована енергія підтримки. Це сигнал «Ми з тобою, ми працюємо, щоб ти мав чим бити ворога».
Ворог намагався знищити нашу інфраструктуру, занурити нас у темряву і холод. Але вони не врахували, що українці вміють світитися зсередини. Генератори загули на кожному розі, інтернет провели в бомбосховища, кав'ярні працювали під сиренами. Ця побутова незламність, це вперте бажання жити нормальним життям наперекір усьому – це теж зброя. Це демонстрація того, що нас неможливо зламати терором. Ми часто кажемо, що ми самі, що світ втомився, що нас не розуміють. Але давайте поглянемо ширше. Четверта сила – це глобальна трансформація та солідарність. Україна стала каталізатором, який запустив незворотні процеси на всій планеті. Ми розбудили сонну Європу, ми змусили НАТО згадати, для чого воно було створене. Ми показали світові, що цінності – це не просто рядки в конституціях, а те, за що варто помирати і вбивати.
Політика – річ цинічна, так, але подивіться на людей. Тисячі іноземних добровольців, які залишили свої спокійні життя в Америці, Британії, Грузії, країнах Балтії, щоб пліч-опліч з нами місити багнюку Донбасу. Чому вони тут? Бо вони відчули, що саме тут, в Україні, зараз вирішується доля цивілізації. Саме тут проходить кордон між світлом і вічною темрявою. Мільйони звичайних людей по всьому світу вивішують жовто-блакитні прапори. Від Токіо до Нью-Йорка український прапор став символом свободи. Не абстрактної, а справжньої, з запахом пороху і крові. Ми виграли інформаційну війну на старті, бо ми говорили правду, і ця правда резонує. Ця міжнародна коаліція, цей Рамштайн, ці нескінченні ешелони техніки – це результат нашої стійкості. Світ допомагає не слабким, світ допомагає сильним. Якби ми впали за три дні, ніхто би пальцем не поворухнув. Але ми стояли, і своєю стійкістю ми змусили світ стати на наш бік. Ми переписали історію дипломатії, ми змусили нейтральні країни обирати сторону. Це сила нашого духу, яка експортується назовні і змінює геополітичну карту світу. Ми розглянули історію, технології, силу суспільства та підтримку світу. Але я обіцяв вам назвати Ікс-фактор, той секретний інгредієнт, без якого все це не працювало б. П'ята сила – це сакральна воля до життя. Або те, що філософи називають екзистенційна стійкість. Послухайте уважно. Ворог воює за минуле. Він воює за відновлення імперії, якої вже не існує, за примарів історії, за пам'ятників тиранів, за мертвого царя. Його мотивація – це страх і образа на весь світ. Україна воює за майбутнє, за право бути собою, за сміх дітей, які народжуються під час війни, за наші сади, за наші пісні, за нашу землю, яка щедро полита кров'ю. У нас немає куди відступати, бо за нашими спинами не просто територія, там наші сім'ї, наші могили предків і колиски наших онуків. Ця сила робить нас фактично безсмертними як націю. Навіть якщо у нас закінчаться патрони, ми будемо битися камінням. Якщо закінчиться каміння, ми будемо битися словом, поглядом, самою своєю присутністю. Цю силу неможливо окупувати, її неможливо розбомбити іскандерами чи кинжалами.
Вона розчинена в повітрі. Вона в кожному «Доброго вечора, ми з України». Вона в кожному гімні, що співається в метро під час тривоги. Вона в тому, як фермер тягне трактором танк. Вона в тому, як ми садимо квіти біля зруйнованих будинків.
Це любов. Люта, гаряча, безкомпромісна любов до свого. І ненависть. Холодна, професійна, виважена ненависть до ворога. Цей сплав неможливо пробити. Усі ці п'ять сил – історія, технології, єдність, світ і воля – це пальці однієї руки. І зараз ця рука стиснута в сталевий кулак, кулак, який вже занесений для удару. Дякую, що пройшли цей емоційний шлях зі мною. Якщо ви відчули, як ця сила пульсує і у ваших жилах, обов'язково поставте вподобайку. Це найменше, що ви можете зробити для просування українського контенту в алгоритмах. А тепер я хочу попросити вас про дещо важливе. Напишіть у коментарях кодове слово «Україна», якщо додивились до кінця, та яка з цих сил, на вашу особисту думку, стане вирішальною в цьому році. Або, можливо, у вас є своя, шоста сила, про яку я не згадав. Мені справді важливо читати ваші думки, я намагаюся відповідати кожному. З вами був канал «Невідомі архіви». Бережіть себе, допомагайте війську і тримайте стрій. Все буде Україна. До зустрічі!